Медитація, ритуал, благословення від чоловічого роду. Ти та, що зцілює. Запали свічку, сядь або ляж комфортно і уяви перед собою всіх предків чоловічого роду. Батько, дідусь, дідусь інший, прадідусь. І створюй, як наче вони стоять за плечем зліва і справа від твого батька, і їх стає все більше і більше і більше. І ось звернення від них до тебе. Ми тут, твої предки, ті, хто йшов до тебе крізь століття. Ми були різні, сильні, жорстокі, зранені, мовчазні. Ми не завжди вміли любити, іноді кричали, били, втрачали, бо самі були загублені. Але сьогодні ми стоїмо перед тобою і схиляємо голови. Ми дякуємо тобі за те, що ти нас побачила, за те, що дозволила нам знову жити в твоєму серці, не тягарем, а спокоєм. Ти та, хто змінює все. Ти берегиня нової історії. Ми благословляємо тебе на чоловіка, якого ти будеш любити без болю. Там, де буде ніжність, довіра і глибина. Ми благословляємо твоє жіноче щастя, твою свободу і твоє тіло. Ми хочемо, щоб ти сміялась, щоб ти співала і творила любов. І нехай кожен твій крок віднині буде легшим. Бо ми більше не тримаємо тебе. Ми ззаду, як тиша, ти попереду, як світанок. І ти маєш право на любов. Без вини, без страху, просто бо ти є. Тепер ти звернись до роду і проговори, повтори за мною. Я бачу вас, я визнаю вашу долю, я віддаю вам вашу відповідальність і залишаю собі своє життя. Дякую за життя і йду з любов'ю далі.